У ефірі новини четверга 3 жовтня і сьогодні у випуску ви побачите. Як волонтерка Шостки посприяла доправленню до громади міжнародної гуманітарної допомоги? Сумську обласну раду очолив Шосткинець. Дітей, батьки, яких відмовляються від евакуації, будуть вилучати з родин. Ваши для Шосткинщини. волонтерка шостки розповіла, як їй вдалося доправити для переселенців гуманітарну допомогу зі Словаччини, що було в пакунках, які категорії населення її отримували, та про те, чи планується подальша співпраця і яка саме. Дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Влада Воробйова, координаторка благодійного фонду Адра юкрейн який регулярно завозить до шостки гуманітарну допомогу. Як це вдалося цього разу, влада розповіла нашій знімальній групі. Це мої друзі-колеги, також Адра Словаччина. І я до них звернулася. Там близько дві тижні тому, і вони запитали, які ну що нам потрібно. Я кажу, продукти нам потрібні засоби гігієни. Бо багато людей приїжджають з мінімальним пакетом речей, навіть просто документами. І вони відправили перший транш допомоги, відправили новою поштою. Вони заплатили за доставку, щоб ви розуміли, як це було? Це з, зі словаччини. Вони відправили на е, Україну. Ну, привезли самі і з України. Вони з Ужгорода, і з Ужгорода нам прийшла посилка вже сюди. Все ще вони оплатили, саме посилку. Усю допомогу збирали безпосередньо там, за кордоном, у словаччині, говорить пані влада. Загалом зібрати вдалося досить багато. Це чотири палети вагою 1400 кг. кілограм, нова пошта обійшлося 10 тисяч 100 гривень. Це що вони заплатили доставку. Там було трошки посуду, трошки речей, засоби гігієни, продукти харчування, але конкретного набору не було. Тобто ми фасували самі. Бо, наприклад, масла було там 60 бутилок, там шампунів 70. або ну. Кому щось дісталося, комусь не дісталося. Це таке. Ми вже самі формували набори. Майже на сто сімей розподілили те, що приїхало. Все було придбано та зібрано безпосередньо небайдужими жителями словаччини, розповідає влада. Там несуть люди. Є люди, які самі з України евакуювалися туди, і вони побачили публікацію у Людо. Це Ну, скажем, керівник Адра Словаччина. І вони побачили публікацію. Вони зробили пост, що треба там допомога. Люди приносили, казали, що навіть стояла там невеличка черга, стояли під дощем. Вони ж зараз з тим, що у них зараз там є дощ, у них була у нас тут засуха, а у них там взагалі. Заливало. Люди все одно несли допомогу. І там, що там є фотографії, ми виставляли, написано Шостка не трогать. Ну щоб окрема допомога. Дівчатки з ад з адри Словакії вони фасували у пакетах. Найнеобхідні. Відніше крупи, цукор, соняшникова олія, тушонка, томатна паста, засоби гігієни. Дехто сам приходив до місця видачі отримувати цю допомогу. Тільки не дізналися, що є така можливість. Навіть не довелося робити додаткового оголошення в соцмережах. А декому з переселенців влада відвозила пакети додому сама. Першочергово це ті, які зараз евакуювалися, які ось тільки місяць-два місяці тому. Першочергово видавали ямпіль, бо ямпіль ще не має статусу зони активних бойових дій. І коли вони евакуюються, вони не отримують зараз ВПО допомогу. І ми їм старалися давати допомогу. Однак, як завжди, не обійшлося без людського фактора, який завжди, як кажуть, вносить ложку дьогтю. Але наші люди скажу чесно, не розуміють, що на всіх продуктів у нас не вистачає. Були і скандали, були і прокльони. Ми питалися донести до, люди, до людей, що на всіх не вистачить. Треба мати совість поділитися. Бо приходили люди, які ще евакуювалися дві 2022 році. Вони вже тут і отримували ВПО, вони мають як ну вже житло своє, мають роботу. Діти ходять до школи. Але все одно приходили. Благодійний фонд Адра Юкрейн вже привозить гуманітарну допомогу для переселенців з прикордоння у Шосткинській громаді. На майбутнє планується більш тісна співпраця з міжнародною організацією, щоб допомогти якомога більшій кількості людей, говорить волонтерка. Ще до нас офіційно приїде знову Адра Словаччина. Вони вже до речі, вони ж були у нас в березні місяці приїжали. Ми видавали гуманітарну допомогу. Це вони знову десь у середині жовтня приїдуть, і сьогодні подзвонив ще мій колега. Зараз ми виходимо на рівень Сумської області, повністю хочуть працювати з Сумської області. Це румни, конотоп, шостка. Ну і самі суми. За словами волонтерки влади Воробйової, зараз переселенці найбільше потребують саме не продуктів та засобів гігієни, а порозуміння та житла за помірну ціну. Зняти квартири, щоб ви розуміли, це взагалі. Ну, вже є, здають квартири, я не спорю. Однушка – 9, 12, 15 тисяч гривень. Двушка – 15, 13, 17. Вже є пік – 23 тисячі гривень. Двокімнатна квартира. А де такі зарплати, я не знаю. Мені дуже цікаво, я б сама пішла на таку роботу отримувати таку зарплатню. Я вважаю, що люди, які а ще можуть написати одна кімнатна квартира, як здавали одна кімнатна квартира, одинокі жіночці недорого передзванюєш. А вона каже: 13 тисяч гривень, одинокі жіночці. Ну це взагалі нереально, і це на капсулі мікрорайон. Не часто трапляються люди, які розуміють роботу волонтерів, і які не женуться і не б'ються за гуманітарну допомогу. Привезли, значить, добре. Не привезли, обійдемося своєю городиною. Саме так думає Олександр Іванович Кузьменко, який евакуювався із середини буде. Для тих, які привозять, розрушають, організовують і вислушують ссори, не неурядица, им плохо. А мне, когда я получаю, это моральное удовлетворение, финансовое удовлетворение и чувство уважения, что меня уважают, что мне дали. Финансы, само собой. Многое гуманитарка, которую дают, превышает больше 500 гривней. При минимальной пенсии получать 2700 и получить гуманитарку на 500 гривен это очень существенно. Я считаю, что пока есть возможность, должны в фронтовой зоне и переселенцам быть какая-то помощь. Вчора, 2 жовтня, під час сесійного засідання сумської обласної ради депутати проголосували за нового голову. Попередній очільник Віктор Фодорченко був на лікарняному, а потім склав повноваження. Депкорпусу було запропоновано лише одну кандидатуру шосткинця Олексія Романька, депутата від політичної сили, слуга народу. Процедуру обирання проводили шляхом таємного голосування. 51 депутат підтримав кандидатуру Олексію Романюку. 40 років депутатом Сумської обласної ради його було обрано 25 жовтня 2020 року. Діти, батьки яких відмовляються від обов'язкової евакуації з двох громад Сумщини, будуть вилучатися із родин. Мова про середину Буцьку та Великописарівську громади, де оголошена примусова евакуація. Про це зазначив начальник служби у справах дітей Сумської ОВА Юрій Каліновський. За словами посадовця, приблизно 6 тисяч дітей евакуйовано з території Сумщини, де оголошена примусова або обов'язкова евакуація. Є випадки, коли ще залишаються діти у 5 кілометровій зоні, їх 110. Також є випадки, що діти лишаються у зоні примусової евакуації. Це серединобуцька громада. Там близько ста дітей. Будемо змушені вжити всі заходи, які дає нам закон. В разі відмови законних представників дітей від переміщення ми залишаємо за собою право ухвалювати рішення про вилучення дитини із родини, зазначив Каліновський. Наостанок про погоду. Протягом доби 4 жовтня погоду на території Шосткинського району визначатиме на циклону з південного заходу. За прогнозами синоптиків, день буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 8 до плюс 13, в день від плюс 18 до плюс 23 градусів по Цельсію. Ця правда про життя на прикордонні на ютуб-каналі на межі. З перших днів повномасштабної війни незламна Сумщина зазнає масованих ударів ворога. Російські військові б'ють по школах, дитячих садочках та житлових будинках. Обстрілюють міста і села, вбивають та калічать людей. На півночі області воєнні злочини окупантів фіксують журналісти на межі. Шостка, Ямпіль, середина Буда, глухів, Зноп Новгородське, Береза, Есменша, Лигине, Дружба. Та свиса, наші журналісти працюють в кожній громаді Шосткинського району для того, щоб ви знали правду. А світ бачив справжнє обличчя путінського режиму. Ми розповідаємо про обстріли мирних населених пунктів, цинічні удари росіян по людям. Знімаємо там, куди не доїжджають інші. Ділимося з вами ексклюзивними кадрами з місця подій та розповідями людей, які бачили все на власні очі. Не копіюємо чужі матеріали, а знімаємо самі. Особисто перевіряємо кожну новину, що надходить з прикордоння. І гарантуємо якість і об'єктивність кожного журналістського матеріалу. Підпишіться на межі, щоб знати правду.